Всім добрий день. Одразу хочу сказати, що в цьому відео я вирішив зробити огляд 6 магазинів і 8 сортів тютюну, ну, які я придбав в цих магазинах. Щоб не затягувати час, я вирішив показувати, ну, тільки розпаковку і який на вигляд. А все інше там, ну, допустим, міцність, аромат, смак, все таке остальне, який був, який став, який раніше придбав. Це все вже буде більш детально в титрах. Так, почнемо. Магазин TABAK PRO. Голд лапша. Я замовляв перший раз там Голд лапша. Він коштував 425, зараз він коштує 485 за пів кіло. І там я ще пів кіло також замовляв Парламент. Парламента зараз нема, кажуть, на наступному тижні, на жаль. Ну, нічого, парламент ще буде в цьому огляді. Почнемо, значить. Пропоров пакет. В прошлый раз він був непоганий, але дуже-дуже брудний. Дуже брудний. Оцей Голд лапша. Так непоганий. Здесь, значить, міцність середнє м'яке написано. Ну, десь вона щось сказала, там 4-5 приблизно. Ну, подивимось, давайте подивимось, який він. Скажу, який так на аромат. А вже детально я ж кажу, що я вже розповім ціни, все, який був, який став, пересушений, все вже розповім в титрах, щоб нам було час і про інші магазини. От так, наверное, майже більше половини висипемо. Так. Дивимось, що тут. Трошки спресований, але в той раз 100% я пам'ятаю. Дивіться, дрова трохи є. Це сюди буду складати. Так, може, так краще видно. Пам'ятаю, нарізка намного довше була в той раз. І в той раз трупаків таких не дуже багато було, дуже багато було блях. Ну, вообще капець. Я пам'ятаю, я його перебирав, перебирав, так я його толком <laughs> з половина з цими бляхами і позабував, тому що там нереально було перебрати. Ну, є трупаки, є. Трошки є лісточок оце. Щось чи лісточок, чи струпак. Є трохи лісточків, є трохи струпаків. На жаль, не ідеальний. Ну, як на мене, все одно він чище набагато, чим був. Знаєте, бо тоді, звісно, то катастрофа була. Зараз подивлюсь, що тут по аромату.
Не можу поки сказати, який, але непоганий. Десь приблизно як в той раз. Такий. Чутно. По вологі він зараз со всіх магазинів одної вологи йде. Ну, то есть, я не знаю, приблизно, ну такі от, якщо на ощупь брать, то можна одразу набивати. Так що, ну, десь так. Ну і вже зустрінемось на наступному магазині «Тютюн». Магазин «Тютюн УА». Міленіум міцний. Вказана міцність 7,9. Замовив я 200 грам за 200 гривень. В той раз я замовляв пів кіло, теж вказано було 7,9 міцність. Значить, що я хочу сказати, що він був ніякий. Міцність там була 0. Я мучився, мучився з ним, портсигари замовив. У мене вже хвороба з портсигарами. Часто беру. Подивимось, як зараз буде. Тоді, звісно, я майже його викинув. Пробував, пробував я його, ну так воно і ніяке було. Наче і непоганий магазин, там обслуговував, ну, передзванюють там одразу, і спілкування нормальне, але ну, тютюн ніякий був, чесно скажу. Подивимось, як зараз. Ну, він зовсім інший, ви знаєте, ну, така ж довга лапша, ну, на колір він інший. Можливо, він і нормальний. То і такий є ж чорний, такий якийсь бурий, чорний був. Так, сміття є. Ну, це таке. В тому он теж було в Голді, хоч вони дороже набагато. Давайте, чим він там пахне. Трохи похоже на той запах. Головне, щоб він не такий був. Тоді він був даже, мені кажеться, навіть з плесенью. Все ж таки. Ну, я не знаю. Зараз трохи більш вологі. Ті, видно, короткі нарізка, вони такі суші, а це більш вологі. Ну, дивіться, я не знаю. Є, попадаються листочки. Ну, як, в принципі, це я так розумію, що навіть не скриваю, що це наш український. Ну, той теж каже, що, скоріш за всього, український, але, ну, подивимось. Сподіваюсь, що вже буде нормальний. Так, наступний магазин «Дом табака». Тютюн Кентукі Польща. Міцний. Коштує він 0,5 420 гривень. Можете замовити тільки 0,5. Такі у їх запайки, такі у їх правила, кілограм, чи менше, чи більше. Ну, тільки отакими.
<laughs> Запайкою, як вони називають. Значить, за перший вже, що я перше брав, як завжди в титрах, побачите. Дуже швидка доставка получилась, що я замовив десь в 3 години дня на наступний день. Прийшло, щоб не збрехати, в 12. І це з Миколаєва до Києва. Тобто, ну, швидко, швидко. Насчет цього молодці. Значить, я подивився останнім часом, за останні 2 місяці такі погані були коментарі, знаєте, що просто жах. Але спитав у менеджера, кажу, ну як по якості, там, то сюди. Він каже, що постачальник помінявся, стало набагато краще. Ну, я так не зрозумів, правда, постачальник помінявся взагалі на весь тютюн чи тільки на цей. Я вибачаюсь, прийшлось вимкнути, бо я завис. Я замовляв Кентукі Польща. Правда, я написано, дивіться, що Парлам. Блін, що це таке, я ні хрена не розумію. Так, я Парламент хотів замовити іменно в TABAK PRO, як перший раз, але там його не було. Тут я побоявся, бо дуже погані були відгуки. Правда, на Кентукі зараз не дуже хороші. Ну, їх на всі я казав, що сказав, що постачальника поміняли. Що вони, може, помилились просто з надписью? Ну, щось я дивлюсь, що, можливо, не тільки з надписью, знаєте. Ну да, це Парламент. Правда, за це замовляв Кентукі 420, а прийшов Парламент, який 490 0,5 стоїть. Ну, не знаю. Ну, будемо, значить, без Кентукі. А Парламент, який хотів, правда, той був наче лапшою, а це, типа, фабрична фракція написана. Ну, подивимось, давайте подивимось. Ну да, це 100% Парламент. Як можна так, блин, я хрен їх знаю, блин, що вони. Саме інтересне, що шоколадом перло, як я йшов, я тільки забрав, іду по вулиці і шоколадом пре. Це написано, і шоколад, зараз запах зараз написано іменно на Кентукі. Розумієте? Тут написано запах табачний на парламенті. Я тільки що подивився. Знову вимкнув, бо це капець. Детально все вже в титрах розповім, бо це можна недоліки годину про них розказувати. Значить, коротко, міцність. Не можу сказати, бо горіння нема. Міцність зараз 0. Значить, пилюки, чесно, я так багато не бачив. От я так взяв і на руках пилюка. Багато ще не було стільки. Струпаків також хватає.
Значить, шоколад виїдає очі взагалі. <laughs> Це просто жах якийсь. Ну і що хочу сказати. Якщо після першого разу, першого замовлення в мене майже не було питань до цього магазину, то зараз все навпаки. На цьому все. Наступний магазин «Преміум Табак». Так, магазин «Преміум Табак». Значить, Вірджинія імпорт, начебто імпорт, начебто і Угорщина. Міцність вказана 6, 200 грам, 200 гривень. Більш детально в титрах. А ці шлють, як завжди, в коробках рошеновських. Ну, їх, мабуть, дядя на рошеновській фабриці робить, у їх цих коробок завались. Пам'ятаєте, як Простоквашино Матроскін казав про гуталін, так і ці. Подивимось. Ну, в прошлый раз, якщо чесно, міцність більше, ніж 6 була. Мені так показалось. Подивимось, що там. Як, а потім подивимось, вже напишу, що там і по міцності, по всьому іншому. Так, замовив ще дві Гулівера. Спробую Гулівер. Скажете, опять фігні взяв. 24 мм. Ну, не знаю, подивимось. Ну, хтось колись писав, що наче непогані гільзи. Так. Поднос. 200 грам. Тоді вона мені не дуже зайшла. Подивимося, як зараз. Щось я, наче подивлюсь щас. Наче дивлюся, як нарізка, наче не така довга. А може і ні. Так. Ну що, дивимось. Так, ну нарізка наче. Я знаю. Да не, наче. Просто он спресований. 200 грамм запхали в маленький пакетик, воно спресовалось. От, ну, знаєте, треба подивитися відео. Недавно ж відео було, не так давно. Щось мені кажеться, що нарізка довше була, чим зараз. Може, кажеться. Бруд є. І тоді був, і зараз є. Тобто по бруду, як на мене, нічого не помінялося. Стурпаки, листочки, все як було. Подивлюсь зараз. Таке щось, як в прошлый раз, по-моєму. Ну, вона як подсихає, трохи міняє. Все ж таки, це Вірджинія, я не думаю, що це там якийсь імпорт, Угорщина, це щось з нашого. Ну, подивимось, що. Так. Ну, по бруду. Не, ну, мені кажется, от можна подивитися відео, хто хоче. Мені кажется, також щось вони косять під імпортний.
Хоча є і довго. Не зрозуміло. Добре. З цим поки що все. Все в титрах розповім. Наступний магазин «Табак Гільза». Магазин «Табак Гільза», Вірджинія України, Монтана, Вірджинія Лайт Ліхт. Всі три сорти середньої міцності. Відео про них було недавно, але я ще в титрах трохи про них розповім. Зараз трохи про магазин. Якщо ви вирішили там щось придбати, то я хочу порадити одразу дзвонити, бо то, що є у їх на сайті, в наявності половина нема. Також я вже бачив і недобрі відгуки щодо якості тютюну. А ще недавно написав чоловік, каже, подзвонив, Вірджинії України вже не було. Саме дешевий, каже, був по 1400. І каже, ну давайте по 200 грам. Кажуть, ні, мінімум по пів кіло, по 500 грам відправляємо. Хоча на сайті всі, навіть Вірджинія Україна, є 200 грам. Тобто, ну, щось таке, як на мене, щось це недобре дзвоночки на цей магазин. Так, ну і наступний магазин, це у нас Оскар Табака. Ну і останній магазин Оскар Табака. Я замовляю перший раз в ньому. Просто, ну, парламента не було в TABAK PRO. Ну, він був, як ви бачили, вже в іншому магазині, але я ще не знав, що мені його пришлють. Значить, я вирішив Оскар Табака. Багато хто писав, що гарний раніше був магазин, а раніше став не дуже, м'яко сказано. Дуже люди скаржились. CAMEL 0,5 450 гривень полкіло. 900 кілограм. Значить, одразу скажу, що не сподобалось. Отправили без дзвінка. Я і сам перезванював десь добу. І потім прийшла смс, що відправив наступний день. Це мені не дуже сподобалось. Ну, дивимось. Середні м'які, чи що там, чи середні просто написано. Не вказана міцність. Подивимось, повезе чи ні мені. Нормально буде чи ні. Ну, я взагалі давно хотів спробувати, типу, таких от, я так розумію, вони типу соусіровані, як під CAMEL. Так, ну, нарізка, типу, як завжди, модна, в імпортних, да? Типу полулапша, а може, типу, даже як у парламента, щось наподобі, наверное, як у парламента фабрично. Типу, похожа нарізка.
По вологі. Ну, такий він майже весь однаковий по вологі. Ні, ну цей, наверное, трошки влажнее, чем, допустим, вот Лихт, MONTANA, Парламент, не Парламент, я не помню. Так, ну нет, тут трошки, цей трохи, наверное, да, влажніше. Так, ну дивимось. Дивимось, дивимось. Що у нас? Ну, дуже мілко, я не знаю, мені дрібна нарізка. Вообще, ну да, як типа фабричний получается. Ну, це не пол лапша. Точно. Дивіться. Ну, если честно, вы знаете, по чистоте поки ще. Пилюки, наверное, будет нормально. Мабуть, як в парламенті. Дай Бог, щоб не більше. Ні, ну, а може і ні. Подивимось. Він, в принципі, не дуже вологий. Ой, то есть не дуже сухий, вибачаюсь. Ну, дивіться, ну такий. Ну, дрібна, не знаю. Мені чомусь така нарізка не дуже подобається. Давайте що по аромату скажу. Незрозуміло. Наче такий табачний, може, дійсно схоже на CAMEL. Подивимось. Та, нарізка, звісно, трохи смущає. Так, ну що, це останній магазин. Да, ну, по Оскару, що мені не сподобалося, що взагалі без дзвінка. І я дзвонив, ну, дуже багато. Так, ну все, з магазинами все. Напишіть, будь ласка, як вам сподобався такий формат, що, ну, я коротко описую, показую тютюн, а вже більш детально розповідаю в титрах. То напишіть. Да, да, ні, ні. На цьому я буду завершувати. Дуже дякую за перегляди, лайки, вподобайки, коментарі. Всього вам найкращого. До зустрічі!